За непомітну і сумлінну, важку, буденну, щиру, чесну, за вашу працю Україна вам уклоняється, медсестри.
Віршованими рядками лікаря Миколи Хоруджого головна медична сестра області вітає усіх сестер милосердя, бо саме милосердя – риса, яка відрізняє представниць цієї професії від інших. Молоді спеціалісти, котрі чекають сьогодні на посвяту, додають до професійних якостей свої.
Доброю, чуйною,
Вродливою.
Да, вродливою. Посміхатися завжди повинна до пацієнтів.
Подруга Алли Юлія уже знає, де застосувати всі ці якості.
В пологовому відділенні, приймати маленьких діточок.
Народження і смерть, перемогу над хворобою та розпач від безсилля перед важкими недугами – всього вистачає в роботі медичних сестер. Такі випробування не всім під силу, а хто здатний їх пройти і, попри все, сяяти усмішкою та підтримувати добрим словом пацієнта, той обраній професії не зрадить. Таких медсестер чимало, які за покликом серця обрали фах і ніколи про це не шкодували.
Моє рішення стати медсестрою було з самого дитинства. Я мріяла бути медиком, і медиком не лікарем, а іменно медсестрою. І вибрала цю професію. Уже 35 років я працюю медсестрою і ніколи не жалкувала за цим.
Тепер, коли на часі реформи, прогрес не зупиняється, а хвороби молодшають, функції медичних сестер залишаються незмінними.
Радикальних змін поки що в роботі медичної сестри в нас немає. Ми як працювали на висококваліфікованому рівні, так і працюємо і надаємо медичну допомогу.
Проте рівень кваліфікації спеціалістів уже інший, значно вищий, ніж, приміром, 36 років тому від початку професійного сходження головної медсестри Хмельниччини.
Буквально за якихось останніх 5 років дуже змінилося, і ми від цього не відстаємо. Асоціація постійно дбає про рівень кваліфікації наших медичних сестер області. Ми стараємося бути на рівні зі всією Україною, а може навіть бути і світом. Ми не відстаємо в цьому плані.
Першим вітав медичних сестер лікар із більш ніж 30-річним стажем, перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко.
Ви обрали найгуманнішу і найпотрібнішу людям професію. Своєю добротою, знаннями справи ви повертаєте сотні людей до повноцінного життя. Сьогоднішній захід є свідченням високої оцінки ролі тих, хто щодня забезпечує душевний спокій усіх, хто потребує допомоги у покращенні стану власного здоров'я.
Важко переоцінити ту вашу працю, то ваше таке сестринське опікування хворими, вашими пацієнтами. І хочеться сьогодні щиро подякувати вам за терпіння, за працю, за недоспані ті ночі, які проводять особливо медичні сестри в нічний період свого чергування.
90% медичних сестер – це жінки. Велика робота лягає на ваші плечі не тільки на роботі, але й в сім'ї, тому що і ви, коли після того, як важкої роботи, приходите додому і також виконуєте свою домашню роботу.
Хотіла би вам від департаменту охорони здоров'я, від себе особисто подякувати вам за вашу роботу.
А забути в святковий день про повсякденні клопоти сестрам милосердя допомагали артисти обласної філармонії, звеселяли серця музикою та співами.